Розрита ділянка на Ботанічній набережній вздовж дитячої залізниці викликала обурення ужгородців у соцмережах. Користувачі припускають, що таким чином хочуть демонтувати залізницю, адже нещодавно вона перейшла на баланс міськради. Проте там запевняють, земляні роботи не мають жодного відношення до вузькоколійки. Закарпаття обленерго прокладає мережі для збільшення потужностей в центральній частині міста.
По набережній ботанічній проводяться земляні роботи для збільшення потужності електропостачання центральної історичної частини міста. У зв'язку з несприятливими погодніми умовами земляні роботи були призупинені. Роботи проводяться від вулиці Електрозаводської до площі Театральної. На даний момент роботи призупинені, але з настанням сприятливих погодних умов роботи будуть закінчені.
Це дозволить розвантажити існуючі мережі. Після завершення робіт на набережній прокладатимуть комунікації театральною площею. Опісля поверхню має відновити замовник, запевняють у міськраді.